Вітаю, друзі. В Є С є депутат Алексєєв. Проти Алєксєєва розгорнулася просто неймовірна система переслідування, тому що за придуманою схемою, <clears throat> за свідченням наркозалежного громадянина Німеччини, якого два роки не депортують у Німеччину, і фірма Алєксєєва, якому надавала юридичні послуги, отже, він приніс розрахунок за два роки за надання юридичних послуг, хтось у Д Б Р вирішив, що це хабар. Ну і почали крутити схему. Насправді мова йде, це, я б сказав, поліфонічна справа. Справа в тому, що Алексєєв давно приятелює з Кличком, і він глава фан-клубу братів Кличків. А його юридичне агентство свого часу, наскільки я знаю, представляв інтереси Кличка в Конституційному суді. Плюс захищав Влада Атрошенка, плюс, ну, скажімо, захист Федини і Марусі Звіробій. Тобто це агентство, яке справді <clears throat> добряче перешкоджало владі хімічити справи проти опозиції. Ну, щоб ви розуміли, на двадцять сім депутатів від Європейської солідарності вже наклепали сто справ. Історія із Яриною Ар'євою – це особливо цинічна історія, ганебна. <clears throat> Хочу сказати, що є така депутат Богуцька, є ще один депутат із Тернопільщини, які вчинили Д Т П з летальними випадками. І вони на свободі. Ярина Ар'єва, яка справді вчинила Д Т П, ну, з травмами жінка постраждала, але Ярина, її родина всіляко допомагали, постраждали, і вона вже вилікувалася, все нормально. Тепер додумали для Ярини Ар'євої водіння під наркотиками. Тобто це той контекст, який, по суті, з одного боку, дійсно, Порошенко досить грамотно відбився в судах від попередніх звинувачень, тепер почали переслідувати всю фракцію. Чого варта була тільки заява генерала Малюка, який прийшов на посаду і зразу заявив, що вони викрили ботоферму Артура Герасимова. Ну і де та ботоферма Герасимова? А ботоферма Подоляка, так вона ж вилазить з усіх шпарин, і щось генерал Малюк її не бачить. Але Бог з ним. Звідки, ну, переслідування опозиції – це одне, але звідки оцей масовий різнобій таких, ну, нападок на будь-яких опонентів влади, що абсолютно не асоці... не асоціюється з демократією, тим більше, що реальних змагальних процесів то ми особливо і не бачимо в суді. Тобто Личаківський суд тепер, по суті, став Печерським, але ці придурки з Банкової, вони навіть не врахували одної штуки. Вони судом проти Алєксєєва виказали все свинство Д Б Р. Д Б Р як чкурнуло з Києва напередодні окупації, так і сидить у Львові. Для чого киянина Алексєєва вести в суд до Львова? От поясніть. Але всі ці суди, вся ця нападки на е, Кличка, весь цей сумбур і неадекватність влади пов'язана з одним. Вони страшно бояться НАТО. Вони роблять все, щоб не отримати П Д Ч на найближчому саміті в Вільнюсі. Аж до того, що Зеленський в Вільнюс не поїде. Тобто вони створюють образ України як абсолютно неадекватної держави, яка не дозріла до, і до НАТО, і до Європейського Союзу. В Є С досить так дивно повелися при оцінці е, виконання критеріїв зближення з Є С. Вони схвалили звіт, хоча із семи критеріїв виконано два, і то відносно виконано, тому що вважати виконання, наприклад, закону про електронні медіа як забезпечення свободи слова, та боронь Боже, вони навпаки, вони зараз ще прикрили не тільки опозиційний канал, <laughs> вони ще й канал «Малятко» викинули з ефірного мовлення. Тобто йде повне розчищення інформпростору і монополізація в інформпросторі. Але мова про інше. Створюючи ілюзію про те, що це така кривенька качка, а не держава імені Зеленського, вони ж готують і іншу підлість. Ця підлість полягає в тому, що західні партнери скажуть, так такій державі не можна давати серйозних озброєнь. Тому що вони можуть цю зброю використати не в тому місці, не проти тих, куди треба. І, до речі, саме, ну, в Банковій в ряди годи проговорюється, ну, нібито з цілком закономірними апеляціями, а що ж нам, що ж нам по Росії не стріляти, коли вони нас, на нас напали. Та Бог з ним. Не стріляйте по Росії, бийте по території України. Тут є, є така кількість цілей для враження, що працювати не перепрацювати.
Але просто тут є такий підлий ланцюжок. От ми неадеквати. Неадеквати, тоді ми притримаємо зброю. Ага, ми недоотримали зброю, значить війна затягується ще на невизначений час. Війна затягується на невизначений час, тоді ми не проводимо вибори, бо хто ж під час війни проводить вибори. І оцей ланцюг насправді розтягує владу Зеленського на невизначений час. Але ж хлопці, які пиляють бюджет в ці, в цій історії, які розкрадають оборонні бюджети, їм же це на руку, їм же це і треба. Їм нічого іншого не треба, їх все влаштовує. Тому треба максимально тягнути з завершенням війни, аби війна тривала довго. Це, до речі, цілком влаштовує Путіна. І тут, блін, такий ланцюг підлостей, що стає страшно. Питання не в Атрошенку чи Алєксєєву. Але, ну, видно, що стійкість Кличка, стійкість Порошенка дуже турбує банку. Дуже. І досвід цих політиків може придатись особливо по завершенню війни. Тоді будуть інші баланси, оскільки, по суті, партії «Слуги народу» у нас вже немає. Вона випарувалась, здохла морально. Її вбив Зеленський з Єрмаком. Хоча там кого з партій, з партійців не візьми, то інтелектуальна каліка на каліці. Питання совісті тут як категорії взагалі не, не виноситься на поверхню. Так що історія Алєксєєва – це більш контекстна історія. Це історія про те, як підгадить саміту НАТО. Зеленський наскільки перелякався цього саміту і перспективи зближення з НАТО, що він, бідака, боїться їхати в Вільнюс, вважаючи, що не поїхавши в Вільнюс, Україна ж точно не дістане П Д Ч. Але як він потім військовим буде в очі дивитися? Хоча, знаєте, йому пофіг. Та й частина військових наших, вони ж по закону політикою не повинні займатися. Вони промовчать, але до пори до часу. Осад залишиться. І той осад проявиться буквально в перший тиждень Коли відновиться конкурентна політика. І свобода слова, і свобода зібрань. От тому Зеленський із Єрмаком і тягнуть цю волину, тягнуть, тягнуть, аби вона, ця війна була безкінечна. Бо це бетонує їх у владі. І цим вони нагадують Путіна.